Премудрий Ідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі. Уривки. Частина перша. Розділ перший. Де оповідається, хто такий був преславний Ідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі та як він жив.
В однім селі у Ла-Манчі, а в якому саме не скажу, жив собі не так давно ідальго. З тих, що то мають лише фамільного списа, старосвітського щита, ходу шкапину та хорта бігуна. Була у нього в домі ключниця, років за сорок, і небога, що й двадцяти ще не мала. Та ще хлопець-челядинець для польової та надвірної роботи, чи коня сідлати, чи ножицями садівницькими орудувати. Літ нашому ідальго до п'ятдесяти добиралося. Статури був міцної, із себе худий, з лиця сухорлявий. З зорі не засипляв і дуже кохався в полюванні. Прізвище його було, кажуть, Кіхада чи Кесада. Про це, бачте, одні автори пишуть так, а другі інак. Хоча в нас є певні підстави гадати, що насправді він звався Кіхана. Проте для нашої повісті воно байдуже.
Так от, щоб ви знали, Ідальго той весь вільний час, тобто за малим не цілий рік, читав рицарські романи з таким запалом і захватом, що майже зовсім занедбав не лише своє полювання, а й усяке господарювання. І так він до того діла прилюбився та присмоктався, що не одне поле орної землі продав для купівлі рицарських книжок, де було, яку побачить, так зразу й тягне додому. І так наш Ідальго у те читання кинувся, що знай читав як день, так ніч, од рання до смеркання, а от смеркання знов до рання. І з того недосипу та з того перечиту мозок його до решти висох, і зсунувся бідака з глузду. Його уява переповнилася різними химерами, вичитаними з тих книжок, чарами та чварами, битвами та боями, викликами та ранами, зітханнями та коханнями, розлуками та муками і всякими такими штуками. Всі ті несусвітні вигадки так вбились йому в голову, що він мав їх за щирісіньку правду. Казав, що Сід Руй Діас завзятий був рицар, але не вийшов проти рицаря полум'яного меча, бо той одним махом двох страшних і потворних велетнів міг навпіл розрубати. Похваляв наш Ідальго і велетня Морганта, що з усього пихатого і нечемного великанського кодла єдиний був люб'язний і гречний. А за те, щоб дати прочухана зрадникові Ганелону, наш кавальєро віддав би радо свою ключницю, та вже й не богу заодно.
Збожеволів він так остаточно, і вроїлася йому в голову дивна думка, яка жодному шаленцеві доти в голову не приходила, що йому випадає собі на славу, а рідному краєві на пожиток стати мандрівним рицарем, блукати світами кінно і оружно, шукати пригод і робити все те, що робили, як він читав, мандрівні рицарі, тобто поборювати всілякого роду кривди, наражатися на різні біди й небезпеки, щоб, подолавши їх, вкрити імення своє безсмертною славою. Бідолаха бачив уже в думці, як за правицю потужну вінчають його щонайменше короною Трапезонського царства. І, віддаючись цим принадним мріям, заходився він мерщій наміри свої до діла доводити.
Поперед усього вичистив прапрадідів рицарський обладунок, що вже бозна відколи занедбаний в кутку валявся, і добре іржею та цвіллю взявся. Вичистив, полагодив як міг, аж бачить, недолюк у ньому великий. Забрала бракує, є самий но шишак. Однак хитро зумів тому лихові зарадити. Вирізав з картону такий ніби напівшолом із забралом, примостив до шишака, от тобі й шолом повний. Щоправда, як добув меча, щоб перевірити, чи міцний той шолом, чи витримає в разі чого удар, та рубонув раз і вдруге, то одним махом знівечив усе, над чим цілий тиждень морочився. А що легкість, з якою шолом на шмаття обернувся, була йому не до смаку, він вирішив забезпечити себе перед таким випадком і переробив його, вправивши всередину кілька залізних обручів. Він залишився задоволений його міцністю, хоч і не захотів її більше перевіряти, і вважав, що має тепер доброго шолома.
Тоді огледів свою шкапу і, хоч була вона в нього сама шкура та кості, визнав, що ні Олександрів Буцефал, ані Сідіїв Баб'єка його коневі не рівня. Чотири дні над тим думав, як його назвати, бо теж видано, щоб кінь такого славного рицаря, та ще такий сам собою добрий, не мав якогось голосного імені. Отож і старався знайти йому таке імення, що ясно показувало б, чим був той кінь, поки не служив мандрівному рицареві, і чим тепер став. Гадав, бачте, що як у господаря стан змінився, то й кінь відповідно мав змінити ім'я на якесь нове, славне та гучне, гідне нового звання і нового покликання його господаря. Крутив туди й сюди, перебирав сотні імен, вигадував і відкладував, подовжував і скорочував, перевертав на всі боки і назвав нарешті Росинантом. Це ім'я здалося йому благородним і милозвучним, а до того ще й промовистим. Бувши перед цим шкапою, перетворився його кінь у найпершого верхового коня на світі.
Назвавши так собі до вподоби вірного свого коня, став наш ідальго думати гадати, яке б уже самому собі ймення прибрати, і те думання зайняло вже не чотири дні, а цілих вісім. Кінець кінцем він нарік себе Дон Кіхотом. Проте, згадавши, що одважний Амадіс не задовольнявся своїм голим йменням, а долучив до нього назву рідного королівства, щоб його прославити, і іменувався Амадісом Гальським. Наш завзятий лицар поклав теж додати до свого імені назву вітчизни своєї і величатися Дон Кіхотом з Ла-Манчі. Так усякому буде зрозуміло, звідки він родом, так гадалося йому, уславить він свою батьківщину. Підрихтувавши отак обладунок, спорудивши як слід шолома, прибравши імення коневі своєму і нарешті собі самому, вважав наш рицар, що тепер лише за одним діло стало – знайти собі даму до закохання. Бо мандрівний рицар без любові – то все одно, що дерево без листя і плодів, або тіло без душі. Розділ другий, де оповідається про перший виїзд завзятого Дон Кіхота із своїх володінь.
Скоро так зібравшись, не хотів наш ідальго марно часу гаяти і здійснення своїх намірів надовго відкладати, бо від того світові неабияка могла вчинитися шкода. Скільки ще в ньому зла треба знищити, скільки беззаконня скасувати, скільки сваволі припинити, скільки помилок виправити, скільки обов'язків виконати. Отож, ні слова нікому про задум свій не сказавши, встав він раз якось перед світом, а діло було в місяці липні, як саме гарячі дні стояли. І так, щоб ніхто не бачив, одяг на себе повний обладунок, сів на Росинанта, приладив на голові свого латного шолома, настромив на руку щит, схопив списа і виїхав за двірками в чисте поле. Радий та веселий, як щасливо складаються з самого початку його справи. Та ледве опинився в полі, як вдарила йому в голову страшна думка. Така страшна, що він готовий був уже й назад повернутися.
Пригадав собі, що його ж іще не посвячено у рицарі, тож за рицарськими законами він не має жодного права ставати до бою з будь-яким рицарем. А якби вже і посвячено, то як рицар-біляк він може носити лише білий обладунок, без девізу на щиті, поки своєю хоробрістю його не заслужить. Ці міркування похитнули були його намір, та шаленство взяло гору над тими сумнівами, і він вирішив, що звернеться з проханням про посвячення до першого, хто в мандрах йому зустрінеться, бо й інших багато так чинило. Це він вичитав у книжках, які довели його до такого стану. Що ж до білого обладунку, то він вирішив так свої лати на дозвіллі вичистити, щоб вони за самого горностая біліше ясніли.
Заспокоївшись, він рушив далі, даючи на волю коневі куди хотя правити. У тому ж, гадав він, і була вся сила пригодництва.
Їде ото наш новоявлений рицар та й промовляє сам до себе такими словами. Немає найменшого сумніву, що в прийдешні часи, коли об'явиться світові правдива історія моїх голосних подвигів, мудрець, котрий їх опише, розпочне оповідь про цей мій перший ранковий виїзд саме так. Заледве рожеволиций Аполлон почав розпускати по широкому й просторому виду земному золотаві сувої свого пишного волосся. Заледве дрібні різнопері пташки, мов у арфи дзвонячи, ніжнотоною і медоплинною гармонією привітали рум'яну Аврору, що саме покинула м'яке ложе ревнивого свого мужа, і з'явилася смертним очам поміж брам і вікон ламанчського обрію, як преславний рицар Дон Кіхот з Ла-Манчі, занехаявши розкішні пуховиці, скочив на свого славетного коня Росинанта і рушив дорогу вікодавньою і людославною рівниною Монтєльською.
Майже цілий той день їхав він дарма. Не траплялося йому по дорозі нічого вартого згадки, що його аж розпач брав, бо не терпілося йому зустріти кого-небудь і спробувати одразу міць своєї правиці. Надвечір і сам він, і кінь його страшенно стомились і охляли з голоду. Розглядаючись на всі боки, чи нема де якого замку або хоч куреня пастушого, де б прихиститися та відпочити після труду великого, побачив наш рицар неподалік від шляху корчму, і здалось йому, що то він зірку побачив, яка приведе його, як не в самий рай, то хоч до воріт спасіння. Надавши ходу, добрався він до неї так уже смеркома. Нашому шукай біді здавалося, ніби все, що йому думалося, бачилося чи уявлялося, має неодмінно з тим збігатися, що він у книгах вичитав, тож йому зразу й примарилося, що це не корчма, а пишний замок у чотирьох вежах та шпилях широсрібних, що коло замку того і міст звідний, і рів кругойдучий є, і все інше до нього належне. Не доїхавши трохи до корчми, чи то пак до замку, він натягнув коневі поводи і зупинився, сподіваючись, що між зубцями муру відразу з'явиться якийсь карлик і задме в ріг, повідомляючи про прибуття рицаря. Сталося випадком, що саме в ту хвилину свинопас, зганяючи зі стерниська черідку свиней, засурмив у ріжок, бо на той звук вони звикли збігатися. Тут уже Дон Кіхотові здалося, що сподівання його справдились, що то карлик попереджає про його приїзд. Підоспів ту саму пору корчмар, чоловік із себе повнотелесий і через те, може, на вдачу добродушний. Правда, як побачив він Теодороблу в обладунку, то мало не засміявся. Проте рештунок той грізний все-таки й перелякав його немало, і він вирішив прийняти гостя поштиво.
«Сеньоре рицарю», – озвався він до нього, – «якщо ваше добродійство хоче в нас підночувати, то ваша милість знайде тут усе, що треба. От тільки ліжка немає, а то всього повно». Дон Кіхот, побачивши шанобливість кастеляна, він бо мав корчмаря за управителя замку, отказав: «А мені, пане кастеляне, і того стане». Корчмар подумав, що гість назвав його кастеляном, щоб натякнути, ніби кастілець на всі руки умілець, хоч насправді був родом з Андалузії, і такий злодіяки, що заломив би самого кака, а шахрай незгрішний од якогось жака. Він відповів рицареві: «То виходить, ваше добродійство, що ваше ложе твердий камінь, вартування то ваш сон. Коли так, то сміливо можете завернути до нашої хати. Таке в нас тут діється, що не то одну ніч, а цілий рік можна буде очей не стуляти». Це сказавши, притримав стремено Дон Кіхотові, і той сів із коня. З тяжкою, правда, бідою, бо ж цілісінький день і різки в роті не мав, та попрохав господаря як слід попорати коня, бо, мовляв, другого такого вівсяника і в світі не знайдеш. Корчмареві кінь не здався і вполовину таким добрим, як хвалився Дон Кіхот. Проте він завів його до стайні і зразу повернувся. Чи не треба ще чого гостеві? «Я поїв би дечого», – отказав Дон Кіхот. «Гадаю, що се було б до речі». А з гостя саме стягли обладунок, нагрудника й наплічника вже зняли, а от нашийника ніяк не могли відстебнути, та того вражого шолома стягнути, що до нього стрічками зеленими був міцно прикручений. Треба було б ті стрічки розрізати, бо вузлики так позатягалися, що не розплутаєш. Але Дон Кіхот не хотів ніяк із тим погодитись.
Стола поставили тут же на дворі, коло воріт, і господар приніс Дон Кіхотові порцію тріски. Риба була погано вимочена і ще гірше зготована, а хліб до неї чорніший і цвіліший за рицарів обладунок. Ото була сміхота дивитись, як він вечеряє. На голові у нього шолом, забрало підняте, а до рота сам рукою не дістане, мав хтось інший їжу в рота класти. Ще важче було з питтям, але корчмар придумав, як тій біді зарадити. Вибрав з тростинки серединку, один кінець тої трубочки в рота йому вставив, а в другий вино наливав. Рицар же, щоб тільки стьожок не розрізати, всі ті недогоди терпляче зносив. У цей саме час до корчми й зайшов коновал, щоб холостити поросят, і, увійшовши, писнув кілька разів у свою дудочку. Тут вже Дон Кіхот остаточно впевнився, що прибув до пишного замку, де його зустрічають з музикою, що тріска то форель, черствий хліб пшенична булка, а корчмар кастелян. Отже, недарма вирішив він у світ рушити, недарма виїхав зі своїх володінь. Одне тільки його муляло, що він досі не посвячений у рицарі, тому не має ще повного права шукати якоїсь пригоди. Розділ сьомий. Про другий виїзд нашого доброго рицаря Дон Кіхота з Ла-Манчі.
Повернувшись додому, Дон Кіхот почав вести переговори з одним селянином, близьким своїм сусідом. Був то чоловік добрий, хоча добра мав сердега не гурт, але був, як то кажуть, без олії в голові. Так він уже його вмовляв, так нудив, такого йому наобіцяв, що бідний селюк згодився нарешті стати йому за зброєносця і з ним в мандри піти. Дон Кіхот радив йому, між іншим, не дуже огинатися, бо дуже можливо, що їм вдасться одним махом завоювати острів який-небудь, тоді він його відразу зробить губернатором. Знадившись на ці обіцянки, Санчо Панса, так звали того селянина, покинув жінку і дітей і став до сусіда свого за зброєносця. Потім Дон Кіхот заходився грошей збирати, дещо продав, дещо позаставляв і все ж то за безцінь, і збив таки чималеньку суму. Потім повідомив зброєносця свого Санчо, якого дня і якої години мають вони в дорогу рушати, щоб той встиг найпотрібнішим припасом запастися та не забув сакви взяти. Санчо запевнив, що не забуде, а ще сказав, що не дуже то звик пішо ходити, та думає осла свого взяти, а осел у нього добрячий. Щодо осла Дон Кіхот мав деякі сумніви. Він почав пригадувати собі, чи були в яких-небудь мандрівних рицарів зброєносці ослоїзди. Та так і не зміг пригадати і врешті дозволив своєму зброєносцю взяти осла, сподіваючись, що невдовзі зможе дати йому благороднішу тварину, відбивши коня в першого ліпшого нечемного рицаря, що зустрінеться їм по дорозі. Згадавши корчмареві поради, Дон Кіхот призапасив також сорочок та ще дечого. Наготувавши все як слід, Дон Кіхот і Санчо Панса виїхали однієї ночі з села. Так що ніхто й не бачив, не попрощались навіть зі своїми, цей із жінкою та дітьми, а той з небогою та ключницею.
Санчо Панса їхав на своєму ослі, немов патріарх який. Не забув він і сакви взяти, і бордюка на вино. Йому не терпілося швидше стати губернатором того острова, що господар обіцяв. Отак їдучи, мовив Санчо Панса: «Глядіть же, сеньоре, мандрівний рицарю, не забудьте того острова, що з ласки вашої мені обіцяли. Хай хоч який великий буде, а я ним подужаю керувати, от побачите?» На те отказав йому Дон Кіхот: «Треба тобі знати, друже мій Санчо Панса, що в давнину мандрівні рицарі мали звичай призначати зброєносців своїх губернаторами та намісниками тих островів чи королівств, які вони завоювали. І я твердо вирішив того схвального звичаю дотримуватися. Мало того, я хочу його вдосконалити. Бачиш, вони іноді, а правду кажучи, то таки частенько, чекали, поки зброєносці їхні постаріють, що вже не сила їм і служити по стількох гірких днях і ночах, і аж тоді робили їх графами чи там маркізами і давали їм у володіння якусь округу. А як ми з тобою живі будемо, то може ще й на цьому тижні я завоюю яке-небудь королівство, якому ще декілька держав підлягають, котра тобі подобається, В ту й настановлю тебе королем. І не думай, що я перебільшую. Рицарям раз у раз трапляються небачені пригоди і нечувані нагоди. Можливо, я дам тобі навіть більше, ніж пообіцяв. То себто виходить, сказав Санчо Панса, коли я якимось чудом став би, як ви кажете, королем, то Хуана Гутієрес, моя стара, буде вже королицею, а дітки мої короленятами? А хто ж у цьому може сумніватися? Відповів Дон Кіхот. Та хоч би і я, сказав Санчо Панса. Коли б навіть Бог з неба королівські корони дощем сіяв, то й тоді на голову Марії Гутір'єс жодна, мабуть, не прийшлася б. Ні, сеньоре, не вийде з неї королиці, хіба від силу грапиня, та й то ще невідомо. Уповай на Бога, Санчо, втішав його Дон Кіхот. Він пошле їй те, що годиться, а сам теж не прибіднюйся. Бути тобі губернатором. А щоб нижче, то й не думай. А я й не думаю, отказав Санчо Панса. Ви ж у мене, сеньор, важнющий, то й дасте мені щось таке гарне, щоб воно й до шмиги було, й до снаги.
Розділ восьмий. Про велику перемогу, здобуту премудрим Дон Кіхотом у страшенному й нечуваному бою з вітряками, та про інші вікопомні події. Тут перед ним заманячило тридцять чи сорок вітряків, що серед поля стояли. Як побачив їх Дон Кіхот, то сказав своєму зброєносцю.
Фортуна сприяє нашим намірам понад усяке сподівання. Поглянь, друже мій Санчо, що там попереду бовваніє. То тридцять, якщо не більше, потворних велетнів, що з ними я наважився воювати і всіх до ноги перебити. Трофеї, що нам дістануться, покладуть початок нашому багатству. А війна така справедлива, бо змітати з лиця лихе насіння то річ спасенна і Богові мила. Та де ж ті велетні? Спитав Санчо Панса. Он там, хіба не бачиш? Отказав Дон Кіхот. Глянь, які в них довжелезні руки. У деяких будуть, мабуть, на дві милі завдовжки. Що то ви, сеньоре, кажете? Заперечив Санчо. То ж зовсім не велетні, то вітряки, і не руки то в них, а крила. Вони від вітру крутяться і жорна млинові крутять. Зразу видно, що ти ще в рицарських пригодах не освічений, сказав Дон Кіхот. Бо то таки велетні. Як боїшся, то краще стань осторонь і помолись. А я тим часом зіткнуся з ними в запеклому й нерівному бою.
Після цих слів стиснув коня острогами, не слухаючи криків свого зброєносця, який все остерігав його, щоб не кидався битися, бо то не велетні, а вітряки. Та рицареві нашому так ті велетні в голові засіли, що він не зважав на Санчове гукання і не придивлявся до вітряків, хоч був уже від них недалеко, а летів вперед і кричав дужим голосом.
Не тікайте, боягузи, стійте, підлі тварюки, адже на вас нападає один тільки рицар.
Тут саме звіявся легкий вітерець, і здоровенні крила вітрякові почали обертатись. Як побачив те Дон Кіхот, закричав.
Махайте, махайте руками, хай їх у вас буде більше, ніж у гіганта Бріарея, і тоді не втечете кари.
Це сказавши, припоручив душу свою володарці Дульсінеї, просячи її допомоги йому в такому випробуванні, затулився добре щитом і, пустивши Росинанта у чвал, вгородив списа крайньому вітрякові в крило. Тут вітер шарпонув крило так рвучко, що спис миттю на друзки розлетівся, а крило підняло коня й вершника, а потім скинуло їх із розгону додолу. Санчо Панса прибіг на всю ослячу рись рятувати свого господаря. Наблизившись, він побачив, що той і поворухнутися не може, так тяжко грьопнувся з Росинанта.
Ах, боже ж ти мій, господи, бідкався Санчо. Чи не казав я вам, сеньори, щоб стереглися, бо то вітряки, воно ж усякому видно. Хіба тому ні, в кого вітер у голові ганяє? Мовчи, друже Санчо, отказав Дон Кіхот. Бойове щастя швидко змінюється. Я оце думаю, та так воно і є, що то мудрий Фрестон навмисне перетворив велетнів на вітряки, щоб не дати мені слави перемоги, бо зі мною ворогує. Але кінець кінцем мій доблесний меч розіб'є ті зловражі чари. Та дай Боже, сказав Санчо Панса.
Він допоміг Дон Кіхотові встати і посадив його на Росинанта, що теж був ледь живий та теплий. Міркуючи так і сяк про недавню пригоду, вони рушили далі. Одне тільки засмучувало нашого рицаря, що не було вже в нього списа. Розповівши про те горе зброєносцю своєму, він сказав.
Раз якось читав я, що один іспанський рицар на імення Дієго Перес де Варгас, поламавши в бою меча, отчахнув від дуба здоровенну гілку і того дня стільки подвигів учинив, стільки маврів нею перетовк, що йому дали прізвище Гіляка, а нащадки його й досі мають прізвище Варгас Гіляка. Я до того веду, що і сам думаю собі дубця виламати з першого дубу, що ми по дорозі побачимо. І буде той дубець не гірше, ніж у Варгаса був, і доконаю я з ним таких подвигів, що ти можеш себе за щасливця вважати. Рідко кому доводиться бути свідком і очевидцем майже неймовірних подій. То все в Божих руках, відповів йому Санчо. Я вірю всьому, що ваша милість мені каже. Тільки сядьте бо рівніше, а то ви якось перехнябились у сідлі. Мабуть, таки добре забилися купали. Правда твоя, Промовив Дон Кіхот. Але, як бачиш, я не жаліюся, що те й те мені болить, бо мандрівним рицарям не гоже на рани скаржитися, хоч би з них і тельбухи вилазили. Коли так, то хай буде й так, отказав Санчо. Але я був би радий, якби ви жалілися мені, коли вам що болітиме. А вже як у мене що заболить хоч трішечки, то стогнатиму щону. Чи, може, і зброєносцям мандрівних рицарів не вільно на біль нарікати?
Дон Кіхот посміявся з простоти свого зброєносця і сказав, що він може собі стогнати і жалітися, скільки влізе, бо в рицарських законах про те нічого не написано. Тоді Санчо нагадав господарю, що час би їм чогось і попоїсти. Дон Кіхот відповів, що йому поки що не хочеться, а Санчо нехай їсть, коли заманеться. Одержавши такий дозвіл, Санчо розташувався якнайзручніше на ослі, вийняв із саков харч і заходився підживлятися, трюхикаючи позаду. Час від часу він потягав винце з бурдюка, та так смачно, що йому позаздрив би найзавзятіший не минай корчма з Малаги. Отак, їдучи та частуючись потроху, він зовсім забув про господареві обіцянки, а пошуки пригод, хоч би й небезпечних, здавалися йому вже не тяжким трудом, а приємною розвагою. Обночувались вони на якомусь узліссі, Дон Кіхот виламав собі з дерева суху гілляку і насадив на неї залізного наконечника, що від старого списа залишився. От тобі вже і новий спис готовий. За перекладом з іспанської Миколи Лукаша та Анатоля Перепаді. Даний аудіододаток покликаний закріпити навчальний матеріал і не може замінити підручник.